Доброго дня, мої любі діти! Сьогоднішню зустріч я хочу розпочати з вірша, який називається «Здоров'я».
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
Зрозуміло всім відомо, що приємно будь здоровим, тільки треба знати, як здоровим стати. Пропоную вам розглянути, що потрібно робити, щоб бути здоровим.
Здоров'я – це коли тобі добре, нічого в тебе не болить, ти веселий, активний, тобі хочеться бігати, стрибати, гратися, тоді ти здоровий.
Пропоную вам, малята, виготовити іграшку для розвитку дихання.
А для роботи нам потрібно аркуш паперу будь-якого кольору, два прямокутника, один білого кольору великий та один чорного маленький, квадрат червоного кольору, клей, пензлик для клею, простий олівець, ножниці, зубочистка та серветка. Можемо приступати до роботи.
Беремо аркуш паперу будь-якого кольору, у мене буде салатового. Далі нам потрібно з вами намалювати один великий круг. Візьміть предмет круглої форми, у мене буде кришка. Обведіть її по контуру та виріжте. Ось так у вас повинно вийти. Далі беремо предмет круглої форми, але меншого розміру. У мене буде стакан. Розмістіть всередині великого круга та обведіть олівцем. Ось так. Ось що ми отримали. Далі беремо олівець та малюємо від малого круга промінчики, зберігаючи приблизно одинакову відстань.
Ось так. Далі беремо ножниці та по лініях розрізаємо наші промінчики. Розрізавши наші лінії, далі беремо кожний промінчик та згинаємо його в трикутник. Кожен трикутник повинен дивитися в одну сторону. Ось що ми отримали. Щоб наша іграшка була цікавою, зробимо її обличчя. Спочатку зробимо очі. Для цього нам потрібно два прямокутника. Один білого кольору більший та один чорного кольору менший. Складаємо білий прямокутник навпіл. Ми з вами отримали квадрат. Далі беремо ножниці та зрізаємо кутики. У нас з вами вийшло два круга. Далі беремо чорний прямокутник та виконуємо ті самі дії. Складаємо навпіл та відрізаємо трикутники. У вас вийшло два маленьких кружечка. Далі будемо робити ротик. Беремо червоний квадрат та за допомогою ножниць зрізаємо кутики. У нас з вами утворився круг. Беремо круг та складаємо його навпіл. Потім за допомогою ножиць розрізаємо. Вийшло дві половинки. Одну половинку круга ми беремо, це буде наш ротик. Знайдіть серединку круга. Можна її відмітити олівчиком.
А для чого вона нам знадобиться, я скажу вам пізніше. Далі будемо приклеювати наші деталі. Беремо два круга білого кольору та наносимо на нього клей. Приклеїмо зверху, це будуть наші очі. Зайвий клей забираємо за допомогою серветки. Чорні кружечки – це будуть зіниці. Приклеїмо їх в серединку білих кружечків. Зайвий клей забираємо за допомогою серветки. Тепер будемо приклеювати ротик. Зайвий клей забираємо за допомогою серветки. Ось так у вас повинно вийти. Наша іграшка повинна обертатися. Щоб вона не улетіла, давайте її прикріпимо. Візьміть зубочистку та зробіть отвір в серединці, де ви позначили. Ось так. Я прикріплю свою іграшку до коробки за допомогою зубочистки. Ось так. А зараз саме найцікавіше. Візьміть коктейльну трубочку, наберіть повітря та дуйте в куточки трикутника. Ось таку цікаву іграшку та корисну ми виготовили. До побачення, малята! До нових зустрічей!